Всім привіт! Попереднє відео було в нас знайомство з нашим господарством, що ми в подальшому будемо вам показувати, знімати, ділитися досвідом, можливо, ви своїм, ми своїм. Ось хочу вам показати. Вчора сапували з сином. Така тут у мене розсада, капуста, помідори, перець, кукурудза. І ось порівняємо посаповане і не саповане, що дощі роблять. Але нічого. Я думаю, якщо дощів не буде, то й кукурудзку посапуємо. Рання капуста вже починає зав'язуватися. Непогана картопелька. Думаю, скоро буде у нас своя вже картопелька, вже починає буде зацвітати. Результат гарно, радує, жуків немає, дощі помогли. Морква, яку сапували, полола. Важко, але результат видний. Радочки <laughs> видно, прополяно, прорідила її. Ще хочу показати цибулю. Маю таку діляночку цибулі невеличку. Трохи її прибили, в мене прибив град, навіть є місцями видно. Але нічого. Думаю, якщо град не доб'є, буде хороший результат. Є часник. Небагато, але є. І він цього року у нас не дуже хороший. Не знаємо, що ми не так зробили в обробці чи в догляді, але часничок у нас не дуже. Минулого року був набагато краще. Так що, якщо комусь цікаво тема часнику і інше, є канал «З нуля до трактора». Там розкажуть детально про часник, як його садити, обробляти, доглядати, копати, зберігати. Якщо комусь цікаво, переходьте. А це сьогодні теж підсіяли свіжої зелені. Є окропчик, листя салатику, таке горох. Вже теж де зацвітає, де ще не редиска молоденька. Де зацвітає, де ще не зацвітає вже горох. А де ось вже квіточки на деякому є. Ще хочу поділитися результатом малини. Просапувала, прополола, прорідила. Ось такі є кущі такі, що більше оставляла, і по 6, і по 8.
В залежності від куща багато, багато прорідила. Можливо, хтось поділиться досвідом, як проріджує, чи підживлюєте, якесь добриво додаєте зараз в цей період. По межаді проходимо фрезою, а в радках вже мусимо сапувати. Ось такий маю результат. Шпалери ще немає. Вона у нас невисоко росте, хоча в майбутньому задумуємося.